У цьому відео ми познайомимося із терміналом CScalp. Підключимо термінал до біржі O K X та розглянемо інтерфейс. CScalp – професійний термінал для скальпінгу на криптовалютних біржах. Його ключові переваги: висока швидкість, миттєва реакція на ринкові зміни, що є особливо важливим для скальперів. Заявки виставляються в один клік. Інструменти аналізу, кластери, стрічка угод та графіки котирувань, що надають детальний огляд ринкової активності. Підтримка популярних бірж Binance, Bybit, O K X, H T X та інші. Безкоштовне використання. Термінал надається без плати, що робить його доступним для трейдерів будь-якого рівня. Як підключити? Покрокова інструкція. Крок один. Створіть або увійдіть до облікового запису O K X. Якщо облікового запису немає, зареєструйтесь на офіційному сайті. Крок два. Створіть ключі A P I на біржі O K X. Перейдіть до свого облікового запису, виберіть аватар у правому верхньому кутку та знайдіть розділ «Керування A P I». Створіть новий A P I, наприклад, під назвою CScalp. Встановіть дозвіл на торгівлю. Заповніть поле з паролем. Підтвердьте створення A P I ключа через імейл або двофакторну автентифікацію. Збережіть ключі, оскільки вони знадобляться для наступного кроку. Крок три. Підключіть CScalp до O K X. Відкрийте CScalp і перейдіть до розділу налаштувань. Виберіть O K X у списку підтримуваних бірж, введіть ключ A P I і секретний ключ. Збережіть налаштування та дотримуйтесь інструкцій на екрані для підтвердження підключення. Після успішного підключення до CScalp з'явиться інтерфейс з відображенням даних із O K X. Ви зможете бачити графіки котирувань, деталізовані та настроювані графіки з можливістю стежити за ціновими рухами криптовалют на O K X в реальному часі. Книги ордерів, візуалізація всіх поточних ордерів з можливістю миттєво реагувати зміни. Кластери, футпринт – інструмент для аналізу обсягу та ціни, що відображає, скільки обсягів пройшло на кожному рівні ціни. Тепер ви можете використовувати CScalp для виконання операцій на O K X, використовуючи всі доступні інструменти для скальпінгу. Безкоштовно завантажити термінал можна за Q R-кодом або посиланням в описі.